Про Соледар. Якби наші генерали вели війну так, як російські генерали, вони би закінчили б материнським майданом. Тому тримаймося і віримо в наше керівництво, в наших генералів. Я знаю, що умиті кров'ю і не тільки російською, російські війська будуть розбиті. Слава Україні, слава кожному, хто попав долею під Соледар і витримав за нас цей удар. Ми можемо вибачати, що не були там в той момент, коли всім було надзвичайно тяжко. Робимо висновки організаційні, політичні, економічні, військові і готуємося до перемоги. Слава Україні, слава нашим генералам, які, я впевнений, знають, як нам перемогти цього страшного ворога найкращим способом і в найкращий час. Слава Україні, слава тим, хто загинув, і вічна пам'ять їм. Слава Україні!